В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 14 липня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як поет Мирослав Ірчан, письменник Олесь Гончар, композитор Артем Ведель і літературознавець В'ячеслав Брюховецький. Саме цього дня 1021 року митрополит Київський Іоанн І урочисто відкрив мощі святих князів Бориса і Гліба. 1894-го у Львові пройшов перший в історії України футбольний матч між збірними Львова і Кракова. А за календарем ООН сьогодні національне свято Франції – День взяття Бастилії. І ми щиро вітаємо французів. Vive la France! Головна сенсація вчорашнього дня – уперше у світовій історії літак на сонячних батареях здійснив політ з Іспанії в Єгипет. Можливо, це початок нової технічної революції, яка врятує людство від нафтяної залежності. І про інші нерядові події в Україні та світі. На фронтовому Донбасі минулої доби проросійські найманці 72 рази обстрілювали наші позиції. За даними ООН, у цій війні на сході України загинуло вже 9449 осіб, майже 22 тисячі поранені. Путінська пропаганда запустила в ефір чергову дезінформацію про те, що на сході України готується хімічний Чорнобиль. Міський водоканал Дніпра, колишнього Дніпропетровська, ввів мораторій на підвищення в місті житлово-комунальних тарифів. На хабарі у 1,5 мільйона гривень затриманий топ-менеджер фірми, що входить в компанію «Надра України». За оцінкою зарубіжних експертів, Янукович обібрав Україну більш як на 100 мільярдів доларів США. Тереза Мей офіційно стала прем'єр-міністром Великобританії, змінивши на цьому посту Девіда Кемерона, який пішов у відставку. Відповідний указ підписала королева Британії Єлизавета II. Європейський парламент 5 вересня 2016 року розгляне доповідь з пропозицією підтримати ініціативу Європейської комісії надати Україні безвізовий режим. Опалювальний сезон у Житомирі може вчасно не розпочатись. Комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» заборгувало ПАТ «Житомиргаз» понад 9 мільйонів гривень. За законом України газопостачальник не має права надавати послуги боржникам, каже Дмитро Конюх, фінансовий директор газопостачальної компанії. Чому питання лишається відкритим ось уже понад півроку? Детальніше у сюжеті наших колег.
У Житомиргазі, кажуть, неодноразово звертались до органів влади, аби ті допомогли розв'язати проблему. Адже у сусідніх областях йшли якраз таким шляхом. Борги комунальних підприємств перекривали з бюджету. Втім, поки реакції влади нема, і сьогодні сума заборгованості складає 9 мільйонів 200 тисяч гривень.
ПАТ «Житомиргаз» неодноразово звертались по даному питанню до місцевих органів влади, але, на жаль, реакції ми ніякої не отримали. Враховуючи динаміку погашення зазначеної заборгованості, Житомиртеплокомуненерго самостійно не в змозі погасити даний борг без допомоги органів місцевої влади. Зауважую, що позитивний досвід є міст, таких як Вінниця, Суми, Чернівці, де місцева влада допомогла своїм комунальним підприємствам розрахуватись за послугу з розподілу.
Житомиртеплокомуненерго не платить тому, що, давайте будемо розрізняти, чому? Тому що у нас є заборгованість за пільги субсидії, яка була тягнулася 4 місяці, нам її не закривали, да? А нараховували там нам і відсотки, і штрафні санкції, і пені. Ми бачимо, що зараз закон народні депутати прийняли, можливо, все-таки нам спишуть штрафи і пені, якщо буде підписаний цей закон. Ми на це надіємося, це трошки спростить.
Натомість у місті зростає соціальна напруга, адже від газопостачання уже відключені важливі соціальні об'єкти. Зокрема, Центральна міська лікарня номер 1 та інші організації і установи, які мають централізоване теплопостачання.
Коли ми просимо 5 тисяч кубів в місяць, це зовсім невелике навантаження на подачу газу саме для цієї котельні, щоб забезпечити якісь проблеми, можливі з епідеміологічні проблеми по першій міській лікарні. Житомиргаз, на жаль, нам не погоджує і відмовляється, м'яко так скажемо, подавати газ, тому що є заборгованість перед у нас нашого комунального підприємства «Теплокомуненерго».
Представники газопостачальної компанії наголошують, через брак коштів вони не можуть провести підготовку до зими, адже безперебійне та безпечне транспортування газу, ремонт мереж та роботу аварійної служби просто нічим оплачувати. Крім того, до початку нового опалювального сезону слід виконати ремонт низки газомереж міста.
Насамперед це все загрожує тим, що наступний опалювальний сезон може не розпочатися, тому що відповідно до законодавства Житомиргаз не має права відновити газопостачання боржникам.
Схожа ситуація і в районах області. У Малині, Коростені та Бердичеві районні теплокомуненерго боргують понад 3 мільйони гривень кожна.
Обласне телебачення продовжує свій екологічний моніторинг. Ось що наші земляки думають з приводу екологічної ситуації в регіоні.
Оцінюю дуже погано. Особливо викликає занепокоєння факт існування шкірзаводу у обласному центрі, коли він труїть третину Житомира і сморід шириться не лише на місто, але й на прилеглі села. І чиновники роками не помічали його, і лише зараз, слава Богу, саме за втручання громади, депутатського корпусу почали помічати. Я сподіваюся, що буде покладено край тому свавіллю, який чиниться саме для цих людей, які потерпають не лише від шкірзаводу. Далі, північ області, деревне вугілля. Ми знаємо, що дуже багато підприємств існують там нелегально, а воно, виявляється, вивозиться у Польщу. Тобто хтось кришує це все. Екологічна проблема на місцях, люди також труються, гине худоба. І там також ніхто нічого не робить і не помічає. У мене лише одне запитання до тих людей, які на горі, до екологів, зокрема, чому вони нічого не роблять?
Чи вважаєте ви місто Житомир чистим?
Відносно, тому що є місця, наприклад, центр міста, які більш-менш прибрані, але все-таки для мене обличчя Житомира – це його околиці. А якщо ви підете туди, то я думаю, що можна поплакати, умовно кажучи. Треба все-таки увагу приділяти не лише центру, але й прилеглим територіям.
Екологічна ситуація на Житомирщині, як там по підприємствам всьому я нічого не знаю, а я ходив по гриби, так, і скажу, ліс засмічений пляшками і всім таким іншим. В деяких місцях, що хоч бери машиною вивозь. Оце так само. На берегах річок теж самі люди не дивляться. Я не знаю зараз підприємства, наскільки вони засмічують і все інше, кажуть, що є прямі викиди із підприємств, немає цих відстойників, як воно повинно бути. Ну це вже є екологічна у нас служба, яка повинна за цим слідкувати. А я вважаю, що люди повинні за екологію теж самі ж дивитися і слідкувати. От я скажу. А так вважаю, <clears throat> Житомир по екологічному стану цьому, я був ось недавно в Запоріжжі, так, і як я сам житомирянин, я туди їздив у гості, то я там відчував зовсім іншу екологію, ніж у нас, чому там працюють підприємства, металургічні, всі інші, я відчував диханням своїм, от у горлі першилося, а у нас цього немає. У нас все-таки десь більш-менш трошки насчет цього краще. Мені сподобались центральні їхні вулиці, там чистіше, ніж у нас. У нас трошки не зовсім чисті вулиці. Значить, знову моя претензія яка. Я хочу бути культурною людиною, хочу своє місто, щоб воно було чистим. Але коли я йду на Михайлівське, ще більш-менш поставили урни, але по другим вулицям йдеш, і я отей папірець від морозива повинен нести невідомо скільки, розумієте, з нього морозиво скапує на мене. То що я маю зробити? Десь у куток його викинути, чи куди? Чи вносити спеціально для сміття з собою свій пакетик? Розумієте?
Повинна влада, щоб ми були культурними і хотіли, щоб місто було чистим. Влада повинна турбуватися і створювати умови для того, щоб і люди хотіли, щоб місто було чистим.
Риба гниє з голови. Треба чітко давати вказівки і, звичайно, наші люди мусять розуміти, що потрібно не допалок чи огризок від яблука, чи обгортку від цукерки, морозива кидати у смітник. Інша справа, чи є ці смітники. Отут має бути комунікація громади і влади. Тобто людей забезпечити смітниками, штрафувати, причому по-багатому штрафувати, щоб навіть і думки не виникало кидати це на землю.
І ще про особливі події у нашому краї. З початку липня жителі області добровільно здали 50 одиниць зброї. Сьогодні у області відзначають 75-річчя Житомирського прикордонного загону. У понеділок через Житомир пройде маршрут Всеукраїнського православного хресного ходу. З 19 по 21 серпня в обласному центрі відбудеться міжнародний фестиваль мистецтв «Пісенний спас». У Житомирі заборонять паркування автомобілів на вулицях Київській і Великій Бердичівській. А обласне телебачення підготувало ще один відеоролик з нагоди 25-річчя незалежності України.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми, браття, козацького роду.
А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня ми продовжуємо інформацію на тему «Франко Пісняр». Ось ще одна з пісень на слова Івана Франка. Як на вулиці зустрінеш, то мене обходиш ти. Добре робиш. Спільним шляхом не судилось нам іти. Йди направо, я наліво. Шлях верстатиму в тумані і не здиблемось ніколи, як дві краплі в океані. За народним календарем сьогодні день пам'яті святих чудотворців Кузьми і Дем'яна. Селяни колись у цей час починали косовицю. Наші пращури помітили, що хороша погода 14 липня обіцяє також хорошу погоду 14 листопада. І навпаки, якщо погана погода цього дня, то й 14 листопада чекай негоди.
Що ж, я бажаю вам завжди лише гарної погоди, приємних подій у житті. З вами була Інна Літовченко. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти. Як і всі попередні, вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.